Доброго дня, друзі, всіх вітаю. Кому цікава тема розвитку в усіх, в усіх сенсах, психологічний, фізичний та духовний. Розповім про захід, який я буду проводити з другого по одинадцяте липня цього року в Карпатах, в Закарпатті. Дуже багато питань задають, там будемо багато чим займатися, багато тем, тому вирішив от розповісти в форматі такого живого спілкування. Можете задавати тут вопрос, питання, і якщо в запису будете слухати в Ютубі, там в коментарях теж задавайте всі питання, які цікавять, які сумніви, ну, щоб ми <clears throat> могли все, все прояснити. Ну, для себе я е, вважаю, що це така подія, е, яка, ну, по минулим нашим е, таким виходам, походам ми е, по відгукам учасників було зрозуміло, що це подія, ця подія буде згадуватись впродовж всього наступного життя. Звідки виникла взагалі ідея така, яка ідея цього мероприятия, цього заходу? Ідея відчути і познайомитись з собою справжнім. Тому що ми живемо, це дуже актуально, дуже важливо, і дуже мало людей, які можуть так <clears throat> сказати, що вони себе розуміють, відчувають своє призначення, відчувають, яка може бути у них, яка, яке може бути життя, таке вільне, наповнене, натхненне за призначенням, яке йому, значить, назначив наш Творець. От, і це, це дуже важливо. І в цих умовах, коли ми попадаємо на природу, де вільно йдуть потоки, де ми можемо спілкуватися з природою, з місцями сили, ми можемо занурюватись, у нас будуть практики медитації, таких <clears throat> погружень. Ну, та й просто земля, вона випромінює цю духовну силу.
І поток іде із космоса, і ми от як провідники в всіх умовах можемо відчувати оцю двосторонній зв'язок і бути провідниками між космосом та землею, і проводити і від землі в небо. І наше таке завдання – одухотворяти землю. І, а ми живемо в буденних наших умовах, коли в штучних в таких умовах, яка вигадала наша цивілізація, наше суспільство, де оці всі речі, про які як зараз ми спілкуємося, ну, коли, які ми відчуваємо на природі, вони е, втрачені. У нас втрачена ця можливість такого вільного спілкування. Е, <clears throat> ну, ці от штучні умови, вони закривають ці можливості відчувати себе справжньою людиною, відчувати цей зв'язок з природою, з всім всесвітом. От, тому от така ідея, що будемо створювати такі умови завдяки от природі, завдяки єдності, как бы, единомышленников, да, група наша. Ну і опыт такой у нас вже є. Значить, в минулих роках, два роки ми вже в форматі Академії духовної трансформації проводили такі заходи в цих же місцях. От, з такими ж цілями. От, там назва була реабілітаційний курс. От, а тут, значить, ми, от така у нас буде вільна, вільна програма проживання стану от, в єдності з природою. Всі наші ці заходи, які там ми будемо робити, дуже багато, вони будуть індивідуально підбиратися. Будемо тестувати, що може кожний учасник, на що він здатний, щоб йому було і, як говорять, без фанатизму, да, і щоб був все ж таки ефект. Це така дозіровка важлива. Ось. І, ну, знання, які у нас. У мене так сложилось життя, в мене батько, заслужений вчитель географії, все життя, більше сорока років, займався з дітьми спортивним туризмом і був започаткував спортивний туризм в п'ятдесятих роках в Миколаївській області. І з трьох років я разом з ним, значить, путешествовали ми. <clears throat> Вот. І в студентські роки ми обійшли весь Крим. І ось останній час ми ходимо в Карпати в різних форматах. От. Тому як це, ну, досвід є, і є досвід от, в форматі, як це може бути в медитативному стані. У нас в Академії Духовної трансформації ми проводимо виїзні мероприятия, я як учасник поки що на них був, і ми здійснювали сходження на Говерлу, на Піп Іван, на міста сили, і це все відбувалося у нас в медитативному стані, зосередженості на своєму серці. Ну, такий процес, він дуже, дуже такий розкриваючий свою сутність та дозволяє от глибше пізнати себе і навіть познайомитись з Богом в своєму серці. От. Це у нас в академії відбувається от на четвертих, на четвертому курсі, це не зразу. У нас є етапи спочатку сформувати оцю тишу в голові, потім е, е, навчитись контролювати, управляти своїми думками, е, знайомитися зі своїм психоемоційним станом, зі своїм его, зі своїми бажаннями, вчимося їх теж приборкувати, і щоб наша духовна свідомість могла керувати цим емоційним процесом. Тому що, ну, звичайно, наш стан, що емоції нами керують. Ну і такий досвід, от, наприклад, що чи на аскезах цих, на ограниченнях питання, для мене, наприклад, було відкриття, що желудок керує моїми діями. Хоча до цього я ну, займався практиками сухого голодування, сім діб, і наш вчитель до чотирнадцяти-шістнадцяти діб голодував на суху, без води, але це все було от на вольових зусиллях. Тут ми будемо застосовувати по волі Бога, по тому, як, значить, буде йти нашим учасникам, у нас буде якась така дієта, харчування, яке буде в дослідженні, в дослідженні цих процесів. Ну, воно буде без білків та жирів животного походження, так ми хочемо, але може бути там по, по різні виключення. Ну, така от у нас е, е, ідея. Ідея така, що нам потрібно от буде <clears throat> пройти, пройти пішки. У нас все буде відбуватися в постійному руху, будемо йти. Кожного, кожного дня у нас буде нове місце, де ми будемо ночувати. Ну, можливо, в якихось на дуже гарних місцях будемо затримуватись. У нас буде запас у часі. Там, я планую, що, можливо, десь дві, дві ночі. От, ми будемо стартувати зі станції Воловець, яка розположена в долині, в горній долині, і ми зразу виходимо в ліс і йдемо по південному, там, южному, да, там, де більш всього є сонце, таке предгор'я з южної, з південної сторони хребта Боржава. Ми будемо на своєму шляху пересікати горні долини, струмочки, які спускаються з гор. І в кожній такій, майже в кожній такій долині розположений населений пункт. Тобто це не зовсім такі дикі місця, але <clears throat> ми будемо йти автономно. Ну, по ходу, там, щоб нам було легше, ми можемо поповнювати свої запаси їжі. І от там дуже чудова вода. Там от в кожній долині йде струмочок, ми будемо йти по верхів'ях, там де вище населених пунктах. Тому це буде дуже чиста вода, яку можна буде пити прямо в такому сирому вигляді. І є дані, що ця вода, вона по своєму мікроелементному составу, ну, унікальна. Унікальна, навіть я, ну так, <clears throat> по місцеві казали, що є дослідження, що це друга вода в світі от по своїм властивостям лікувальним і, ну, дуже, дуже добра вода. І кожний ранок у нас буде розпочинатися зі зустрічі сонця. Рано будемо вставати і робити ранкову практику роботи зі свідомістю, з псих... гармонізацією психоемоційного стану та з активацією от, і трансформацією фізичного тіла. Це у нас називається інтегральна йога, яка, значить, направлена на те, щоб підготувати себе до активного дня в найбільш такому ресурсному стані, в єднанні з потоком, в єднанні з пространством. З цього буде починатися день. Після цього у нас Е, ну, як завжди, по плану. Ну, будемо смотреть по погоді, по условиям. Ну, у нас контакт з крижаною водою. Там ця вода, вона дуже така чудова, енергетична, буде ну, від чотирьох градусів тепла і там може там, ну, не, не дуже така бадьора, бадьора вода, <clears throat> тому що з гор, з гір спускається. І в маю, коли ми там були, в кінці мая ще був сніг на цих горах, де ми йшли, каталися на, <laughs> на п'ятій точці по цим горам. <laughs> От, то, тому е, отакі у нас, е, значить, е, ну це не, не загартовування, це така у нас меди-, теж в медитативному стані, контакт з цим е, жив-, живим, живою субстанцією, цією природною водою, для того, щоб згармонізувати свій стан і стати більш, ну, как би, багато чого чудового ця вода е, <clears throat> робить. От. Ну, потім у нас от завтрак, я вже вам сніданок вже трошки розповів про як це буде відбуватися. У нас буде е, готування їжі на е, огні живому, на кострі. От. <clears throat> От, якщо там, от, ну і таким чином. Далі у нас будуть, крім ходьби в медитативному стані, у нас будуть такі заняття. Вони можуть бути виглядати не як якісь лекції, там, це може бути по ходу, але ми будемо проживати на практиці от космічні закони, як вони діють в нашому житті кожного, кожної миті. Ми робимо якісь вибори, ми приймаємо рішення, ми діємо згідно з якимись нашими установами ментальними, згідно з нашим світоглядом. І там, значить, це все неприроднє, штучне відпадає в таких умовах, і дуже проявляються оці наші е, хибні дії, якісь помилки і нарушення цих законів, які потім наш, е, мають наслідки в нашому житті. І ми все це будемо досліджувати в цей момент, як ми проживаємо, і буде дуже чудова нагода порівняти з тим, як це у нас зазвичай відбувається, і як, як ми робимо от ці порушення законів. І ну, цей досвід вам допоможе змінити, докорінно змінити ваш образ життя і вийти на якийсь інший стан, на іншу якість свідомості і в цілому проживання у всіх відносинах, у всіх відносинах от, зі собою, зі своїми близькими, в своїй сім'ї, в своєму, е, так сказати, оточенні, на роботі. Після цього походу у вас буде трошки інше ставлення до багатьох речей вашого життя. Е, ну, будуть заняття у нас також по е, тому, як по самомасажу, по самокорекції, тому що будуть навантаження. І е, дуже така буде чудова нагода навчитись знімати ці навантаження за допомогою от, фізичної реабілітації. <clears throat> Я, якщо хто не знає, я в даний час викладач в університеті. Ми готуємо фізичних терапевтів, викладаю масаж, інші там предмети реабілітаційні. І маю такий тридцятирічний досвід фізичної реабілітації. Ну і останні два роки от майстер інформаційно-енергетичної корекції та діагностики, працюю в Академії духовної трансформації. Ну і крім того, ще й ми займаємося науковою роботою в нашій академії і в своєму університеті. Я офіційно займаюся науковою діяльністю, я зараз аспірант другого курсу. Ми досліджуємо, як працює ця інтегральна практика, яка, яку ми практикуємо для свого духовного розвитку, ну, яка от дозволяє нам <clears throat> еволюціонувати, еволюціонувати від людини розумної до людини духовної. Е, е, ну, е, по оргмоментам, там, може, у вас будуть питання, ну, це такий от поход автономний, тому е, повинно у вас бути індивідуальне спорядження. Е, це вже такі нюанси, ми з вами там зможемо обсудити, там, ну, буде у нас. Да, вартість цього заходу у нас склалася як п'ять тисяч гривень. Ну, організаційний збір у нас половину, да, ви можете, ну і решта там вже можна в кінці там, чи по ходу. Таких у нас не заплановано там більше ніяких втрат. Єдине, що, ну, харчування, ми складаємо списки, ну, меню, як там, хто скільки може з'їсти за цей час, щоб не було зайво. Ми все висчитуємо до граму і вам Даємо, значить, список, що потрібно з собою вже взяти зразу, і щось ми будемо там ще докупати. Ну, з, з, беріть з рахунку на харчування, щоб десь у вас около двох тисяч було. Ну, трошки, може, з запасом. Що залишиться, це, це все як, якби у нас немає такого централізованого, ну, якби ми не на базі, де там у нас повара нам готують. Це у нас буде відбуватись в режимі такої, як общини. Да? Ми в поході, всі процеси ми е, сам, самостійно, побутові всі речі, у нас немає нікого, хто там нам би готував, там, е, і ще щось робив, тому е, все це у нас отак автономно і самостійно. <clears throat> Ну, у нас буде таке усвідомлене харчування, е, живе, ну, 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 буде так е, цікаво буде. Я... <laughs> Ну, голодні не будете. Це що може, можу вам гарантувати. Ось, от, ну, багато, може, ще щось я не згадав. От, мета така пройти, значить, по Підгор'ю е, з південної сторони. Потім ми заходимо на хребет е, Боржавський, проходимо по хребту, там небагато, спускаємося на підйомнику. Це такий у нас буде атракціон, не тільки ніжками. Ось, і е, нам, у нас буде поход, по ходу нашого руху, ми, у нас будуть такі місця, де ми зможемо організувати чан, такі гарячі воді, вода з травами, там контрастні такі у нас в чані і в цій холодній, холодну воду. Ну, як такі практики у нас будуть <clears throat> спілкування з гарячою холодною водою, медитативні практики у нас будуть, йога, вивчення космічних законів, самомасаж, вивчення реабілітаційних методів, кардіотренування, дихальне тренування, остеопатичні та масажні техніки самодопомоги, але все це у нас буде на духовній основі та в медитативному стані. Це, це відмінність цього заходу, цього походу, тому, тому він називається у нас трансформаційний, тому що це мета така, значить, щоб відбулася якась трансформація. Всі, хто, значить, йдуть в, це, в, це, в цей захід, у них, у них повинен бути запит на зміни свого життя. Тому що там це буде, буде відбуватися, і якщо людина не готова до змін, то буде важко. От. <clears throat> От. Ну, зміни будуть по, по волі Бога настільки, настільки ну, людина буде готова, ну, наскільки вона зможе ці зміни, значить, щоб вони від... нічого у нас не відбувається проти волі своєї. От, все буде так дозовано і природньо. Добре, значить, ми зробимо запис, цей в YouTube розмістимо, і якщо у вас ну, згодом виникнуть якісь питання, ви зможете в коментарях їх написати, і ми на все відповімо. Ну, а так всіх запрошую. другого липня зустрічаємося на станції Воловець в Закарпатті. Я подивився, білети є, е, прямий поїзд туди доставляє без всяких питань. Е, дякую е, <clears throat> за увагу, за цікавість до наших заходів. До нових зустрічей.